Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби відбулося сто двадцять бойових зіткнень. Від початку цієї доби відбулося двадцять дев'ять бойових зіткнень. Загарбники здійснили сімсот шість обстрілів по позиціях наших військ та населених пунктах, у тому числі двадцять чотири із застосуванням ер ес зе ве. Ворог завдав три авіаційні удари із застосуванням семи керованих авіабомб. Ще п'ятдесят один раз окупанти атакували дронами камікадзе. Напередодні головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський доповів президенту України Володимиру Зеленському про ситуацію на фронті, зокрема на найгарячіших його ділянках.
За цей день найбільш гарячий напрямок Покровський на Донеччині, але й на Харківщині, зокрема в районах Вовчанська та Липців, окупант не полишає спроб атакувати. Наші підрозділи, наші воїни роблять величезну справу, стримують цей російський тиск і знов доводять, що російські божевільні можуть планувати різне проти України, але стійкість українців, сміливість наших воїнів дійсно вирішує все на цій війні.
На Харківському напрямку наші воїни сьогодні відбили атаку агресора в напрямку Липців. Українські підрозділи втілюють заходи з покращення рубежів оборони на окремих ділянках, мають успіх. На Куп'янському напрямку від початку доби противник чотири рази намагався покращити тактичне положення. Напружена ситуація в районі Петропавлівки. У районах населених пунктів Степова Новоселівка та Невське атаки відбиті. На Придніпровському напрямку, а саме на плацдармах на лівому березі річки Дніпро, відбито дві атаки ворога в районі села Кринки. Втрат позицій не допущено. Загальні втрати російських загарбників за минулу добу склали близько тисяча ста п'ятдесяти осіб. Також знищено дев'ять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин та двадцять вісім артилерійських систем ворога. З урахуванням втрат за минулу добу Росія з початку широкомасштабного вторгнення в Україну втратила вже більше ніж п'ятсот тисяч окупантів, а саме п'ятсот дві тисячі триста сорок осіб. Безпілотник Головного управління розвідки Міністерства оборони України пролетів рекордні тисяча вісімсот кілометрів та уразив радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей «Воронеж-М». Про це повідомляють джерела «Армія ТВ». Ця станція розташована в місті Орськ Оренбурзької області Росії. Дрон подолав відстань у понад тисяча вісімсот кілометрів до об'єкту противника, встановивши новий рекорд. Раніше найбільш віддаленою ціллю, атакованою українськими безпілотниками, був об'єкт у місті Салават. Відстань до нього тисяча шістсот шістдесят кілометрів. Як відомо, Воронеж-М є складовою сімейства російських стаціонарних надгоризонтних радіолокаційних станцій великої дальності. Вони призначені для виявлення космічних і аеродинамічних об'єктів, зокрема балістичних і крилатих ракет. Дана ер ел ес працює в метровому діапазоні хвиль та має дальність виявлення цілей до шести тисяч кілометрів.
Країни Є С почали визначатися з питанням надання дозволів Україні використовувати їх зброю для протидії Р Ф на її території. Це сталося після того, як генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню «Економіст» закликав союзників НАТО, які постачають зброю Україні, скасувати заборону на її використання для ураження військових об'єктів у Росії. Настав час для союзників розглянути питання про те, чи не варто їм зняти деякі обмеження, які вони наклали на використання зброї, яку вони надали Україні. Особливо зараз, коли значна частина бойових дій відбувається в Харкові, недалеко від кордону, відмова Україні в можливості використовувати цю зброю проти законних військових цілей на російській території дуже ускладнює її самозахист, сказав генсек Альянсу. В Італії на цю ініціативу відреагували негативно. Італія ні з ким не воює, і якщо допомогти Україні у військовому плані було правильно, то при цьому не може бути й мови про зняття заборони на нанесення Києвом ударів по військових об'єктах у Росії, сказав віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні. Послідовно проти виступає також канцлер Німеччини Олаф Шольц. Як відзначає видання Тагесшау, наразі він не бачить причин для розширення зони застосування західної зброї у війні в Україні. Існують чіткі правила поставок німецької зброї, які були узгоджені з Україною і які працюють, заявив днями німецький канцлер, метою політики якого, за його ж словами, є запобігання переростання конфлікту у велику війну. У той же час Швеція дозволила Україні бити по Р Ф тією зброєю, яку їй передав Стокгольм. Про це заявив міністр оборони країни Пол Йонсон. За його словами, Україна є об'єктом неспровокованої і незаконної агресивної війни з боку Росії, а тому має право захищати себе за допомогою, як він сказав, військових дій, спрямованих проти території супротивника, якщо ці дії відповідають законам і звичаям війни. Нагадаємо, що Стокгольм передав Києву протитанкові ракетні комплекси ТОУ, переносні зенітно-ракетні комплекси «Робот-сімдесят», а також самохідні артилерійські установки «Арчер», які здатні бити на відстань у шістдесят кілометрів керованим снарядом «Екскалібур». Країни Балтійського регіону домовилися про створення стіни дронів для захисту своїх зовнішніх кордонів. Про це після зустрічі міністрів з Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Фінляндії та Норвегії заявила пані міністр внутрішніх справ Литви Агне Білотайте. Це абсолютно нова річ – стіна дронів, що простягається від Норвегії до Польщі. І її мета полягає в тому, щоб використовувати дрони та інші технології для захисту наших кордонів від провокацій з боку недружніх країн і для запобігання контрабанді, заявила вона. Стіна дронів кожної країни передбачає використання Б П Л А для моніторингу прикордонних територій, а також роботу системи протидії безпілотникам, щоб зупинити Б П Л А з ворожих країн, які використовуються для контрабанди та провокацій. За словами глави Ем Ве Ес Литви, її країна вже розробила плани щодо посилення захисту кордону за допомогою безпілотників. Державна прикордонна служба Литви нещодавно створила підрозділ Б П Л А і знаходиться в процесі придбання безпілотників і систем протидії.
Палестинське угруповання «Хамас» у неділю вперше за останні місяці завдало ракетного удару по одному з районів Тель-Авіва. Щонайменше вісім ракет було випущено з Рафаха, міста, яке оточили ізраїльські війська. Кілька ракет було перехоплено. Повідомлень про постраждалих не надходило. У відповідь армія оборони Ізраїлю заявила, що завдала авіаудару по табору «Хамас» у Рафаху. Удар було завдано по законних цілях відповідно до міжнародного права з використанням точних боєприпасів і на основі точних розвідданих, які вказують на те, що Хамас використовує цей район, заявили в Цагал, підкресливши, що в результаті удару загинули двоє високопоставлених представників терористичного угруповання. Підконтрольне Хамас Міністерство охорони здоров'я Гази повідомило, що в результаті удару загинуло щонайменше тридцять п'ять осіб і десятки дістали поранення. Цагал не наводить дані про кількість жертв. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо підписали двосторонню угоду щодо безпекової співпраці та довгострокової підтримки між Україною та Бельгією. Документ передбачає щонайменше дев'ятсот сімдесят сім мільйонів євро бельгійської військової допомоги Україні цього року, а також зобов'язання Бельгії надавати нашій країні підтримку протягом десятирічного терміну дії угоди.
Ми маємо чітку фіксовану фіксацію постачання для України бойових літаків. Дякую за це рішення. Ми зафіксували в угоді кількість еф шістнадцять, які Україна може отримати від Бельгії. Це тридцять машин, і наше завдання, що вже цього року можливість застосувати перші еф шістнадцять в Україні зробила наші позиції більш сильнішими.
Угода гарантує своєчасну безпекову допомогу з боку Бельгії, сучасну бронетехніку, обладнання для забезпечення потреб повітряних сил та протиповітряної оборони України, морської безпеки, розмінування, участь у коаліції з постачання артилерійських боєприпасів, а також навчання військових. Напередодні аналогічну угоду президент України Володимир Зеленський підписав з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. Вона, зокрема, передбачає надання Україні одного мільярда євро військової допомоги вже цього року, а до дві тисячі двадцять сьомого через Європейський фонд миру Іспанія надасть нам ще п'ять мільярдів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський спільно з міністром оборони Рустемом Умєровим провели відеозустріч із міністром Збройних сил Французької Республіки Себастьяном Лекорню. Радо вітаю ініціативу Франції направити в Україну інструкторів для підготовки українських військовослужбовців. Мною вже підписані документи, які дозволять першим французьким інструкторам невдовзі відвідати наші навчальні центри та ознайомитися з їхньою інфраструктурою та персоналом. Вірю, що рішучість Франції спонукає інших партнерів доєднатися до цього амбітного проекту, повідомив після розмови головнокомандувач Зе Се У. Нагадаємо, Франція стала першою країною серед країн НАТО, яка підняла питання направлення до України своїх представників. Наприкінці лютого президент Франції Еммануель Макрон заявив, що, цитую, «нічого не повинно бути виключено з точки зору динаміки». Згодом міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне під час виступу перед французькими законодавцями продовжив цю тему. Ми повинні розглянути нові дії для підтримки України. Вони повинні відповідати дуже конкретним потребам. Я маю на увазі, зокрема, розмінування, кіберзахист, виробництво зброї на місці на українській території, сказав очільник французького ем зе ес. Деякі ЗМІ побачили в заяві головнокомандувача Зе Се У того, чого там не було, а саме, що Франція направляє до України інструкторів. Аби прояснити цей момент, Міністерство оборони України виступило із заявою, наводимо її дослівно. Починаючи з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Україна висловила зацікавленість у перспективі прийому в Україні іноземних інструкторів. Станом на зараз у нас досі тривають дискусії з Францією та іншими країнами щодо цього питання. Міноборони спільно з Генштабом почали внутрішню роботу над відповідними документами по цьому питанню, щоб не витрачати час на узгодження бюрократичних моментів, коли буде прийнято відповідне рішення. Кінець цитати. Міністр оборони Рустем Умєров під час звернення до учасників сесії парламентської асамблеї НАТО закликав сусідні країни закрити небо над західними областями України. Міністр наголосив, що Україні треба більше далекобійних можливостей та більше рішучості партнерів, щоб захистити цивільних і землі від терористичних атак. За підсумками виступу, міністр оборони написав на своїй сторінці у Фейсбук наступне. Підкреслив, що російські атаки на наші енергетичні об'єкти несуть загрозу і для наших сусідів. Тому звернувся до сусідніх країн-членів НАТО, які не можуть надати нам свої системи П П О, закрити небо над нашими західними регіонами зі своєї території. Раніше німецьке видання «Більд» з посиланням на джерела написало, що деякі країни НАТО готові розширити підтримку Києва. Зокрема, обговорюється можливість закрити небо закордонними системами П П О на заході України. Ініціатором цього виступає Польща, але остаточного рішення поки немає. З ініціативи міністра оборони Данії Троельса Лунда Поульсена міністри оборони Швеції, Фінляндії, Естонії, Латвії, Литви, Нідерландів і Польщі направили спільного листа до Євросоюзу із пропозицією розширити співпрацю з оборонною промисловістю України. Разом із сімома іншими міністрами оборони ми плануємо якнайшвидше підготувати план дій Є С щодо інтеграції України в європейську оборонну промисловість. Серед іншого, він має забезпечити доступ України до програм Є С з оборонної промисловості та оборонних інновацій, заявив міністр оборони Данії. Згідно з даними Єврокомісії, майже вісімдесят відсотків оборонної техніки, закупленої державами-членами Є С від початку вторгнення Росії в Україну, було придбано за межами Європи. Ця ситуація потребує змін. Зміцнення безпеки поставок до Європи є необхідною умовою для продовження військової підтримки України з боку Є С і здатності Є С узяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку. Йдеться в спільному зверненні глав оборонних відомств. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.